Всім привіт! Покажу сьогодні вам чудовий будиночок, в якому в зимню пору буде тепло і затишно. Будинок знаходиться на обжитій вулиці, має відкатні ворота, паркан, великий автонавіс, виходи під генератор, під зарядку електромобіля, септики, панорамні вікна в кімнатах, просторий двір з газоном, з бруківкою, з чудовою ялиночкою, яку можна на Новий рік наряджати, прикрашати, туйки, тераса велика, гарна, крита. Це туманорозпилювач, який в спеку буде створювати прохолоду і приємне знаходження на терасі. А зараз зайдемо в будиночок, покажу вам, що всередині. Броньовані двері якісні, передпокій, місце під шафу для верхнього одягу, техприміщення, гребінка, виводи під котли, автоматику, введення води, щитова. До речі, свердловина 130 метрів. Велика вітальня, кухня. Тут під робочу зону кухні зроблена. Вихід на терасу великий, панорамний. Тут ТВ-зона. Зроблені витяжки всі. Йдемо далі. Три спальні. Одна, друга. Це дитячі кімнати, вони приблизно одної площі. Якщо двоє дітей, щоб вони не сперечалися, де чия кімната. Це батьківська спальня з гардеробною, з панорамним вікном великим і своїм санвузлом.
Тут під душову кабіну місце, витяжка, інсталяція встановлена, умивальнички, все як треба. Будинок всередині штукатурений, розведена електрика, розведена слаботочка під розумний будинок, під датчики різні, тепла підлога, чистова стяжка. Будинок зроблено якісно, теплий, екологічний. Буде в ньому затишно для всієї сім'ї.